Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні я розповім вам про те, що я начитала у лютому, але насправді поділюся не всіма книгами, тому що наприкінці місяця я поїхала у відпустку, і книги, які я начитала у відпустці, я би хотіла показати вам окремо і розповісти про них, тому що їх там виявилося доволі багато. І тому зараз поговоримо лише про ті книжки, які я встигла дочитати до відпустки у лютому. Їх буде не дуже багато, але я сподіваюся, що вони вас зацікавлять. Але перед тим, як ми почнемо говорити безпосередньо про книжки, я закликаю вас підписатися на канал, якщо ви дивитеся відео не підписаним, і написати будь-який коментар, лайкнути це відео, тому що так YouTube буде його активніше просувати, і відео про книги, зокрема книги українських авторів, яких тут буде багато, побачить більше людей. А якщо у вас є змога мене підтримати фінансово, то у мене є Patreon, а також спонсорство, і всю інформацію про це ви можете побачити в описі до відео. А тепер, звісно, про книжки. І про першу я взагалі не буду довго говорити, тому що вона і без мене чудово продається уже десятки років, і це «Гаррі Поттер. В'язень Азкабану». В цьому неймовірному виданні від А-ба-ба-га-ла-ма-ги я не втомлюся повторювати, наскільки це гарна і якісна робота, тому що ти береш її в руки і просто не можеш не тішитися як дитина, бо це прекрасно, хоч і тримати її <laughs> доволі важко. Я перечитувала от вже третю частину і я планувала взимку перечитати всі частини наявні, які в мене є в цьому ілюстрованому виданні, але не встигла, тому, думаю, дочитаю навесні. А я скільки б не перечитувала ці історії, я просто кожного разу відчуваю якусь неймовірну насолоду, тому що я навіть не знаю, як це описати, ти повертаєшся в цей світ, і навіть попри те, що ти знаєш сюжетні повороти, знаєш, що буде далі, ти все одно хвилюєшся, ти переживаєш за персонажів і бажаєш їм тільки добра, бажаєш їм перемоги над злом. І це просто прекрасно, і мені дуже подобаються наступні частини, бо з кожною частиною пригоди стають активнішими і більш небезпечними. І хоч в'язень Азкабану в багатьох є найулюбленішою частиною, моя найулюбленіша частина п'ята, тому я дуже хочу до неї дійти, якраз та, яка вийшла останньою в А-ба-ба-га-ла-ма-ги, але і ця приносить мені неймовірне задоволення. І все, я закругляюся, тому що я думаю, ви і так знаєте, чому Гаррі Поттер такий популярний і класний, а якщо чомусь не знаєте, то раджу вам ці видання. Наступну книгу лютого я теж перечитувала на книжковий клуб «Відчайдушні читачі» від книгарні кав'ярні Старого Лева. Ми обрали книгу Тані Малярчук «Забуття», а я її читала не дуже давно, минулого року. Ділилася з вами враженнями уже. Але коли її обрали на книжковий клуб, Я тоді позичала книгу, то була не моя. Коли я обрала на книжковий клуб, я вирішила придбати собі власний примірник, і це вже перевидання, тут інша обкладинка, і я взяла її і вирішила трошки прогортати, аби освіжити в пам'яті якісь деталі, можливо, імена трошки прогортати, і якось не счулася, як <laughs> просто почала її читати. І швиденько перечитала, вона не дуже товста, і враховуючи, що я знала вже сюжет, я дуже швидко її перечитала, і так само отримала позитивні враження, як і минулого року. А тут у нас є дві часові лінії, така більш історична, яка оповідає нам про реального історичного персонажа В'ячеслава Липинського. Це українець польського походження, і бути українцем – це був його особистий вибір. Він належав до родини поляків, які жили на території сучасної України, але вважали, що це все Польща, якби. І коли він сказав родині, що він українець, що він за власним вибором українець, тому що він вважає, що українці – це окрема нація, яка має право на державність. Його родина, звісно, відреагувала дуже негативно. Він вимагав називати себе лише В'ячеславом. Йому не подобалося, коли його називають польським варіантом імені. І він намагався донести свою думку до поляків, читав лекції і про історію України, розповідав, що українці – це окрема нація, що поляки мають визнати їхнє право на самоідентифікацію, і, звісно, поляки його теж не любили. Він дуже багато намагався зробити для того, аби Україна здобула свою державність. Це було на початку ХХ століття, проте, на жаль, ми знаємо, як це закінчилося. Прийшов до влади Радянський Союз, на жаль, і ми тут читаємо, як далі розгорталося життя, не дуже радісне життя В'ячеслава Липинського. Мені дуже подобається лінія його стосунків із дружиною, попри те, що дівчина, в яку він закохався, дуже негативно ставилася до цієї його проукраїнськості. Його закоханість переважила, вони одружилися, і далі ми читаємо про їхні складні доволі стосунки. Ця лінія мене дуже захоплювала. А от лінія сучасності, яку ми маємо в книзі, про дівчину, молоду письменницю, яка і шукає ось цю інформацію про Липинського, і якби вона її дізнається, і завдяки ній дізнаємося її і ми, читачі.
Вона, як і першого разу, не так мене захопила. Я, в принципі, розумію, навіщо вона потрібна. Вона якби пов'язує нас, читачів, і загалом цю історію В'ячеслава. Проте вона мені не так подобалася, саме коли починалися розділи про сучасність, мені було не так цікаво читати, як, відповідно, про В'ячеслава. Але я дуже рада, що вкотре познайомилася з цією історією, ми її дуже класно обговорили. І я думаю, якщо ви ще її не читали, це дуже класна сучасна українська література. Вона здобувала премію, здається, книга року BBC в якомусь році, здається, в 15-му. Можливо, я помиляюся, але точно здобувала якусь премію. І потім я слухала ще подкаст з обговоренням цієї історії, теж було дуже цікаво. Я лишу вам всі посилання в інфобоксі. Якщо ви не читали цю історію, я би вам радила, вона цікава, особливо якщо ви цікавитеся такими художніми біографіями реальних людей. Далі покажу вам три книги. Це теж книги сучасних українських письменниць. В цьому відео загалом лише сучасні українські автори, крім Гаррі Поттера, якого я перечитувала. Я ці книги разом читала, мала тиждень читання. Я вам лишу згори посилання. Якщо ви хочете почути і проміжні враження, і більше деталей, моїх думок про ці книги, то переходьте туди. Але зараз в прочитаному я теж коротко про них розповім, поділюся враженням. Перша дуже тонесенька книга – це «Інклюзія» Ганни Городецької. Я дивилася на цю книгу ще з моменту її виходу, а коли почали виходити захоплені відгуки, що це крутий соціальний твір, я зрозуміла, що точно хочу з ним познайомитися. Я читала книгу Ганни Городецької «Інша Марія», і вона лишила в мене не суперпозитивні враження тоді, тому я вирішила познайомитися з іншим твором в іншому жанрі, аби зрозуміти, чи подобається мені, як пише авторка. І ця книга мені дуже сподобалася. Попри те, що вона коротка, вона вміщує в собі так багато історій різних людей. Про що ми читаємо? Ми читаємо про вечірню школу. І якщо в часи Радянського Союзу вечірня школа – це була така можливість для робітників, які вдень працюють, ввечері здобути освіту шкільну, то в часи незалежності це вже стало таким місцем, куди просто запихали всіх маргіналізованих, аби виключити їх, так би мовити, з нормального суспільства. Це діти, які б'ються, які агресивні, яких не хочуть бачити в звичайних школах, це дівчата, які рано вагітніють, або так само це дорослі люди, які через певні життєві обставини не змогли здобути освіту в юному віці. Це колишні наркомани, які вилікувалися і хочуть тепер мати середню освіту. Це біженці, наприклад, з інших країн, яких не беруть у нормальні денні школи, нормальні я <laughs> в такому в лапках. І у нас є вчителька цієї вечірньої школи Олена Трохимівна, єдина з цієї вечірньої школи, якій реально не байдуже на тих людей, які тут навчаються, тому що тут є інші вчителі, які таке відчуття прийшли туди працювати, аби відчувати просто свою вищість над цими людьми, які тут навчаються, аби знущатися, аби показувати, от які вони круті, а ці ось учні – це просто бруд суспільства. І Олена Трохимівна, вона той місток, який веде цих людей до якогось кращого майбутнього, вона не дарує їм якісь неймовірні мрії, і хоч вона говорить, що не може врятувати всіх дітей Африки, вона намагається робити все можливе на тому місці, на якому вона є. І коли я починала читати книгу, я насправді думала, що це буде історія якоїсь однієї людини, але тут завдяки Олені Трохимівні ми бачимо багатьох-багатьох учнів, яким вона намагається якось допомогти. Вона намагається все одно опустити їх на землю, бо хтось починає навчатися і мріє, що тепер стане супервідомим, але вона дає їм інструменти, якісь приземлені можливості, радить піти вчитися в училище, на пекаря тощо, говорить, можливо, про якісь робітничі професії, що теж дуже важливо. І ця книга зачіпає, вона гарно написана, і попри те, що, повторюся, вона маленька, тут можна прочитати про долі багатьох насправді людей, яких намагались виключити з суспільства, і про те, як вони намагаються реінтегруватися назад, і про це і є інклюзія, коли ми включаємо всі групи суспільства. Це я насправді хотіла би, аби цю книгу читали в школі, тому що це дуже важлива тема, але і гарно просто написана. Наступний роман – це вже роман у новелах Марини Манченко «Гіркі апельсини» про життя українців і українок на Сицилії. І ця книга насправді подарувала мені настільки позитивні, світлі емоції. Тоді в тижні читання я говорила, що із трьох книг, які я прочитала, ця книга запам'яталася мені найбільше. Хоча інклюзія теж дуже крута і важлива, ця книга просто, певно, більш позитивна і якось потішила моє серце.
Це роман, який складається з декількох новел. В кожній новелі у нас новий головний герой, проте із попередніми героями ми не прощаємося, вони можуть виступати другорядними в інших новелах, і так ми дізнаємося про подальше їхнє життя, що дуже круто. Чому гіркі апельсини? Тому що люди, які їдуть за кордон, зокрема на Сицилію, українці, вони, можливо, уявляють, що це буде неймовірно веселе, щасливе, радісне життя. Але потім вони стикаються з реальністю і розуміють, що це теж країна, яка має свої певні проблеми, з якими доведеться стикатися. І дуже важко потім пояснити родичам, друзям, які лишилися в Україні, що я тут не живу в якомусь райському куточку, де все ідеально, і іноді люди ставляться до цього з недовірою. Тут буде і багато проблем, зокрема ставлення до жінок на Сицилії, і те, як головні героїні стикаються з такою неповагою, з сексизмом, з тим, що на вулиці сицилієць може оглянути тебе, посвистіти і все в такому стилі, і вважати це компліментом, що ти така гарна. Тут багато і такого неприємного, з чим стикаються герої, проте це дуже цікаво, це погляд на іншу країну від імені українців, тож я дуже наполегливо рекомендую вам почитати цю історію і, можливо, вже коли потепліє, бо все-таки це Сицилія, сонце, пляжі і, ну, я не знаю, ну класна книжка, почитайте. І остання книга, про яку я вам сьогодні розповім, яку я теж читала в тижні читання, це Поліна Кулакова і її трилер «Проти ночі». Це було моє перше знайомство з авторкою, і в мене є інші її книги, які я тепер читатиму. Хоча після цієї історії в мене лишилися певні питання. Попри те, що це трилер, перша половина мене не надто захоплювала, тобто я не була в постійній напрузі, чого я загалом очікую від трилерів. Тут ми маємо школярів, які дружать, вони їдуть на природу і стикаються з страшною подією, вони стають свідками страшної неприємної події, і це дуже змінює їхнє життя. Після цієї події один хлопець з їхньої компанії, він зникає безвісти, всі його шукають, і Ми починаємо привідкривати дуже багато негативних моментів в поведінці школярів. Ми бачимо, якими вони можуть бути жорстокими, особливо до тих, хто не намагається вписатися в їхню компанію. Проте з другої половини книги вона вже стала для мене більш напруженою, стало цікавіше читати. І коли я вже дізналася розв'язку і дізналася, хто головний злочинець, насправді мені трохи не вистачило мотивації. Бо навіть якщо ми говоримо про маніяків, таких злочинців, у яких трохи або не трохи не гаразд з головою, все одно вони мають певну мотивацію вчиняти свої злочини. Тут мені трохи не вистачило пояснень, чому загалом багатьох героїв і що їх спонукало робити те, що вони робили. Я дуже абстрактно зараз говорю, бо намагаюся вам нічого не заспойлерити, якщо ви хочете почитати цей трилер. Загалом дочитувати було цікаво, але все-таки мені не вистачило напруги на початку і не вистачило пояснення причин дій героїв, трохи більше про от їхньої психології мені не вистачило, проте інші книги Поліни Кулакової, які я маю, я прочитаю, порівняю свої враження, подивлюся, бо це одна з останніх її книг, в мене є більш ранні, цікаво, як змінився її стиль письма і що відбувалося в попередніх її книгах. Тож я вам розповіла про майже всі книги, прочитані в лютому, ще окремо вам розповім про інші, які читала у відпустці. І нагадую, що останні три книги сучасної української літератури я читала в тижні читання у блозі, і ви можете подивитися його там більш детально про всі-всі мої враження. І хочу вам <laughs> розповісти про мій челендж 12 забутих книг. Я маю читати по одній книзі на місяць. До речі, про челендж теж згори буде відео, переходьте, якщо ще його не бачили. Я в лютому не встигла прочитати ту книгу, яка мені випала. Проте я вже прочитала її в березні, це невеличкий спойлер, але я все одно зараз виберу ще одну книгу на березень, аби не відставати від свого графіку. І сподіваюся, що в березні вже не буде затримок, і я прочитаю все вчасно. Так. А мені випала книга Яни Дубинянської «Дружини привидів». Це книга сучасної української авторки, яка виходила доволі давно, у 2008 році. І тут, насправді, дві повісті в цій книзі – це «Дружини привидів» і «Комуна».
Я взагалі вже не пам'ятаю, про що ці історії, не пам'ятаю, з якою мотивацією купила цю книжку. Це було давненько, ще на першому курсі, але от почитаю і розповім вам. Тож на цьому в мене все. Я буду дуже вдячна, якщо напишете у коментарях, що цікавого ви читали у лютому, що читали з тих книжок, які я показувала, і які у вас від них враження, що сподобалося, що не сподобалося. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.